Всім вітання! І сьогодні для мене дуже така радісна новина. В клініці нарешті з'явились дуже класні погризушки для собак, які я чекав ледь не з початку відкриття клініки. Це Benebone. Дуже класні погризушки, які мало де є, і у наших постачальників їх весь час не було. Вони от з'явились буквально місяць назад. Ми зразу замовили собі на клініку. В чому їх перевага? В тому, що вони довгограючі, і що вони можуть замінити вам, точніше не вам, а вашим улюбленцям, собачкам, гризіння всякого дерева, ніжок стульчиків, меблів і тому подібне. Вони є різних форм, різних розмірів, є навіть набір для цуценят маленьких. Ось, коли у них ріжуться зубки, дуже класно використовувати ці погризушки. Є доволі така різноманітна палітра, є з яловичиною, з куркою, смаки, з рибою, ось, і різні форми. Тобто для кожної тваринки, навіть для великих улюбленців, ви можете завжди підібрати те, що вони зможуть гризти. Вони, як я вже казав, довгограючі. І єдиний їх мінус – це те, що вони дуже міцні. І якщо ваша собака не контролює гризіння, то можуть трапитись і сколи зубів. Тому якщо ваша собака прям занадто починає в них гризатись, я б вам радив їх тоді не використовувати, аби потім не пломбувати зуби. А так, вони максимально класні. За кордоном їх дуже часто юзають пет-батьки для своїх собачок. І, до речі, я і побачив на одному із зарубіжних сайтів ці ласощі, не ласощі, а погризушки дуже-дуже давно. Виробник США. Вони в цілому тепер будуть у нас в наявності на постійній основі, тому ви можете до нас завітати та обрати для вашого хвостика щось із цих всіх різних форм, об'ємів та смаків, або навіть декілька штучок, або, можливо, у вас маленьке цуценятко з'явилось, яке любить щось погризти, і це буде ваш вибір. Тому поспішайте, завітайте в нашу клініку, і ми вам допоможемо підібрати бенебони для вашого хвостика.